25 грали, то ви собі щось таке видумали 30, сказали 30 і все.
9 на 9, а не 7 на 7.
Але чого перше грали всі 25, а зараз за ту гру?
І що, яка різниця?
Ну, велика різниця.
В чому тебе
Ну, то спасе.
Чим?
Може би ми гола не забили.
Ну, 30 хвилин у вас є, не 5 хвилин більше, щоб гол забити. Що ви?
Та ні, не заб'є гола.
Грайте, хлопці, грайте, бігайте!
Хто тут криво робить? Я бачу, дощ падає.
Добре, блядь.
Який рахунок? 2-0. Користь Верхньої Яблуньки.
Добре!
<laughs> Боже, ці діти так по цій трубі лазять. Оля. Ну це ти все понаставали, тепер не видно. Та поміняйте того суддю, блядь, не вміє судити, та... Що? Вийшов, вийшов. Де, а де Ігор я? Ігор, нема Карпуля Ігора?
Що так, суддя хуйово буде?
Є. Вийшов? Вийшов?
Вийшов, то не взяв нічого.
Та ви ваші гойкнули, вийшов.
Вийшов, вийшов.
Перше, то той що так... Віку з Ягором грали, а тепер тут не гонні грати.
Коля, та зіграйте місяць з ними, блядь, а що, блядь, того не можеш Добре, добре!
А вона кричить на полі. Ну нема, вони знають, що вони просто вже не хочуть грати.
Блядь, Назаре.
Йой, а то пиздец, блядь.
Тут,
Дайте не смійтеся, хлопці.
Та пішов!
Да. Ззаді вон нахуй. Забий треба, я такой. Забий треба.
О! Та забери того бабича м'яч!
Добре, я поняв, він нині волейбол грає.
Що сказав?
Є!
Нема!
Сука!
Ви брали цього нашого речі?
Підборі, на підборі!
Я хоч треба було вибити.
Добре, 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 Коля.
Не.
Боже, я не... Ти дивися трохи за м'ячом, бо ти взагалі не вмієш судити, курва.
Добре, Паша.
Якого хуя що судити, що не вмієш? Виграє Верхній Яблунька. Але ми беремо і так друге місце.
Є!
Єба нахер.
Добре, бля.
Та змійте, та що ти йдеш?
Добре, Саня.
Я руку блядь, тому файно не руку, блядь.
3-0. Достали.
Треба головне, щоб руки не розказували.
Що ти Келю!
А то саме акуратно, я не думаю, що він за один тайм програв.
Просто ходить, хоч не дадуть більше набити і все.
Міша!
Ірод стоять.
Блять.
Та високо! Скільки минут? Я тебе їх ще. Боже, я виганяйте того дітей звідти. Я голова вже болить. Що там робить? А ну я мені капузу, бо я так змерзла голову, що я не можу. Що?
Там класно впав прямо.
Так. Та ладно, їхати додому, що ти що. Але забула забрати то
Бля.
що нічого. Та що ти рахунок, та 3-0 просто розгромили. Боже, не махала так, я не там граю. Махала, що
Йо-йо, грай!
Та суддя не судить, та змініть того йобаного суддю.
Файний суддя, файний!
Що файно?
Дальше Бундеслига.
Раз і сто раз десь краще судить це гамнюк. Бачите, бідна Заберу того суддю.
Не може Паша.
Бобер.
А чого?
А то може йти наш я не суддя, ти суддю бобер купив.
Я ще знову там час нема.
Ти можеш судити, ти що?
Зловити на. Що поплатити на Пашка?
3-0.
Не ж, Коль.
Іра, йди вперед трохи. Ну напад, ну йди в напад. Та то нема кого. Ну куди, не?
Що?
Їдь нього!
Хто сидить? Коля вийшов, я питаю, де на заміну, де наші хлопці? Костяни?
Що?
А ще хтось один має бути. Де то той малий Іван?
Та я щось його не виджу.
А, що не йде грати? Трохи мовчу. Ладно. Ну, я там жив. Німці так розстроїли, що всі впали. Коли вже то єбану торбину досить. Та друге місце теж непогано. Але знаєш, якби перше взяли то. А, все одно, ну і друге теж. Ну, Верхня Яблунька перше місце на тому собі. Але якщо Явор взяли, то Верхня Яблунька добре.
На ворота, Віталік, на ворота! Він грав, тайм грав. Ударив, пішов і його. У мотору ще не замінив.
Блядь, Валь Кірхун. 2-0?
3-0.
Хто грає?
3-0, йоп.
Верхня Яблунька виграє.
Яблінка.
А то біля, бо що ви робите?
Дивіться, що вболівати.
Та.
Саша, мама все питає, що ти зараз. Саша хотів, і сумки, і курточка, і снедер.
То за третє місце? Що?
За перше.
За перше?
Перше друге.
Видите, як цей? Нестримні Явор не казали?
Ні, який рахунок?
По пенальтах.
По пенальтах. 1-1 був.
1-1 і по пенальтах. Щось впав.
Тихо, тихо, е! Добре, Паша.
Спокійно, спокійно, хлопці, через зад можете зіграти, що є? Ой-ой. П'ять! То вже другий тайм? О, та.
Що, ти чуєш, що говориш, що ми?
Ну є та хлопці, що є з вами, блядь?
Що є, хлопці?
Та він не чує, ви себе дива, а я вже свистів.
Та не треба все розслаблятися.
Чув, що свисти. Ну, десь свисту зараз.
Зараз йобне один, блядь.
Який рахунок? 3-0. Наші програють. Забий! Бля.
Блядь!
Давай, давай, йди.
Так, я би теж сказав. Так.
Того на душі не було, ходи великі, то навіть всі по боках що саме було, а то навіть фотографувати, то.
Я теж так кажу. Так, то. Це для чого сюди, так?
То нахер затягнуло.
Може? Я нічого проти не маю, так?
Роман Романович поїхав.
Так? А хто буде робити нагородне?
Це напевно я.
Добре.
Або ви?
Як хочете. Можете ви.
Ні, може
Ну. Є! Нема питань.
Бля, 4-0.
Пішло, сука, там був гол 2 боки.
Не знаю, що та як баберка 11-0.
А хто ти
11-1, баберка вже хоч один гол забила.
Романе?
4.
порозуміємо. Я кажу,
Та зберіться, та що ви?
Що, сходиш?
Та він не дав перезіграти.
А.
Та Іра дай трохи програв.
Саш.
Дай мені мою кофту.
Що у нас?
Кофту мою.
А твою? А ну тримай.
Вона на тобі.
Зараз зачекай, будь ласка.
Так. Питань нема.
А ти що, вже не будеш грати?
Саш.
Я так,
Можеш подержати
Я зараз почекаю.
На, стягай.
трошки.
Марічка, ти я так держу.
Ну, рука болить.
Та я все держу.
Просто рука дуже болить. Держи трошки. У мене так рука їмила.
Мене ж ліва болить сильно.
І що ти таке зробив?
Того держи.
І що? Ти тормоз?
Та дуже.
Що ти зробив?
Та отак було. Все.
Падає.
Та пусти руку. Все.
Саша, дивися, вона полетіла.
Петя колись грав.
Все болить.
О.
Вовка?
Ні,
Вже 40 років.
Вже руки свої беруть.
просто все нормально.
Вже 40 з чим-то. Вже 40 з чим-то йому.
Та бля.
Ну, вже 40 з чим-то вже.
А ну, я тримай. А ну дай мені якийсь себе. Тримай. Дай мені на соль. На, тримай парасольку.
Ну, так,
Подвійка кончена.
ні, я говорю, не знаю. Ні, на кіло, об кіло ти не добре.
Вони не зі багато так. Я змерзла, що просто вже.
А де малий?
Та яке це пішов машину не руку?
Який
Фу, я тушом запах.
горох
Зай, чо твого Ігор він дуже сильно грає за сказав, у нас щось ще.
Сказали, що вони не мали претензій, що руку зламали.
ногу. Ногу.
Скоро добігав, що буде бігати.
Ззаду! Лишай, лишай, Паша, лишай, лишай, лишай. Помалу. Тяни, тяни, тяни помалу.
Так.
Та тут пизда.
Ні. Хіба 14 хвилина.
Давай грузи, грузи, Сань!
4, так? 4 вже?
Суддя, скільки ще хвилин?
4-0. Та ще доста хіба 12 хвилина чи 14?
Так?
Так.
Ще 24?
Ще пів тайма.
Хто каже 24, блядь?
Та він що вміє рахувати? Ви в Боберці навчили його рахувати, певно.
Дай білому.
Назад бігай під мост.
3 чи 4?
Чотири.
4, 4.
То що я так взяв?
А друге місце має то все.
Бля. Я не між.
Так, то мокро, то мокро.
Я між.
Що?
Не між.
Ззаду!
І що, і з ким він? Ну з ким Міша впереді грає? Він сам бігає, Міша впереді.
Все, все, не спіши.
Та як закрийся, він сам впереді каже, закрийся, долбойоб.
Не матюкайтеся, не матюкайтеся, пані.
Господи.
Пані.
Добре, вибачте, будь ласка. Та діти більше знають, ніж я.
Що знають, то знають. Ну, старші не мають. То трансляція? Я вибачаю.
Так.
Саня, підключи.
Що я вже не
Ти в прямому ефірі?
Та.
Йди, файно же.
Назара на заміну. А хто вийшов? Де? Та йди грай. Трохи. Чуєш, алло, алло. Чого? Ти се розстроїв? Ну та що я їм зроблю? Бити їх треба. А вони пішли пити, вони виграли від Ява, пішли пити, все.
Ти вся вже заміна.
Нахуй їм треба було.
Не знаю, де малий дівся.
Саня грає!
Взяв у мене ключі і десь пропав.
А то тут не всі наші на полі.
Він Степа, Степа так,
Ну, дві заміни було. Дві.
Він в мене ключі взяв і десь пропав.
забили гол, пішли пити.
Може, ми шість.
Паша ззаду!
Судді нема!
Одний болот, а другий.
Назар, ти ж граєш впереді з Келем. Назар, ти ж впереді граєш.
Ззаду, ззаду, ззаду.
Аду.
Грузи!
Працівники там
Лишай, лишай!
А, так.
Саня грає вже.
О,
Ззаду, Ростик, бля!
ну, йде впереді, Бодя, та йде вперед до Келя.
Ти, бля,
Та там нікого немає.
І кому він має там пазати? Ну кому він там має пазати? Бий, блядь, бий!
Каліка.
Ростик, бля! Хлопці, хто самі? Що всі годні? А?
Та тобі треба когось іншого вперед.
Та чекай, та ще бігай, годин бігати?
Та йди вперед.
Та годин бігати?
Ну та йди.
Та, блядь, бігай, зараз я замість 5 поміняю. Петя, ти ще годин бігати?
Та йди. Але поміняйте, хай йде, ти може постій, зійде Назар, Назар піде за тебе в защиту, а він піде вперед.
Чекай, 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 чекай. Давай.
Бо тому що Назар вперед.
Та не ті там ззаді троє стоять. Найбільш отак.
Ви на мене як на вішалку навішали шмать.
Ну,
Та не похуй, давай друге місце, то добре.
ну, задовбав упаду.
Грай, грай. Помалу.
Та верхній Яблунці йому було стидно програти в себе.
Пане Паша, чекай, не кидай. Дай Міша.
У нас нема замін. Хіба би я вийшла копати.
Передівайся, виходи.
Я буду зараз голів їм набила. Зубрицька, десь пропала.
Га?
Самі дівки сиділи прямий ефір. Перших хлопів повно було, а тепер самі дівчата сиділи.
Ще ззаді не скажи білий його.
Не заб'є.
Його.
Ну зараз я забув, що тут треба когось іншого бити і Коля. І це не розуміє. Ну.
Ще 5 хвилин.
Та йдіть вперед трохи, та що ви, блядь, на наші ворота всі?
Бери, бігай, бігай, так заїбав. Я капюшон викинув.
Коля сам знов. Нема.
Голову розбив без нього.
Криль, криль, криль.
Ні, ти йди.
Йди, йди,
Я даю, я даю, я даю.
А йди ти!
Ти йди.
Ігор, ти йдеш бити нам м'яча? Чекайте, курва, грав за. Ігор, ти в ворота не бив, бо дістанеш.
Ні, ну бігни, боже, наша молодіжна грає.
Машина ще не так поцарапана.
Ні.
Не.
Ми такі були, вони там повбивали.
Ні. Ні. Там то Матій непогано так. І трошки.
Та взагалі прийняв прийому, ні прийому, ні хуя.
Ні, тут трошки гонщики.
Та я розумію, ну а ми тут грали, ми тут не грали тільки.
Пас?
Ну, а ми програли кільку, ну. Ну, так як ще вживали, ми тут привикли грати, добре.
Що? Ти?
Та Бодя, та йди.
Я б їх сам тут.
А то ніхто ніколи не грав.
Та то вже, яка вже хвилина?
А ми привикли.
Треба було ще
22.
Тому що не рішають, бо виходить один на один не рішають.
сказати, не виходити на цей, на поле.
Удар за межі штрафного нема.
А сказати, робимо ми
Не було вийти, ми програли п'ять.
А, було.
друге і все.
Вулиця, В команда була,
Капець,
Де ти є?
то.
Силове, знаєш, що втікати, бля, тріщала земля і нога, і м'яч на раз.
Так, він зійшов.
Да.
А зараз типу,
<laughs> Я це забув.
Ну, сюди.
типу, більше немає на який там, дай Бог, щоб не було. Розумієш, то таке, чи ти поїхав в Ботівку, чи поїхав, не дай Бог, по ногах. Що добре, що по ногах не б'ють, ото. Що ніхто по ногах нікого не б'є.
Так.
Ну так, случайно, то таке.
Ну то потім ноги потім ходять, кривають.
То Кирил?
Як б'ють по ногах.
Ну я кажу, а то ніхто нікого не б'є. Чи б'є?
Ні. От зараз спокійно гра, бо то коли як ми грали отам, на такому полі, там була сварка, що не бійка була.
Багато просто.
Що й пам'ятаєте там з того поля?
Отам.
Ну ви тоді без мобілки, напевно, були.
Що, прошу?
Ви тоді без мобілки були.
Без мобіл. Я кричала, що я просто ні. Але не знімала.
Що сказали?
Я не знаю, я Стефкова
Так.
Зоребрів.
Так, то не зараз так.
Ну, там
Я мене вже сумно. Що зараз ти нашому курі?
Ти готова зробити мені знижку на йогурти польські?
Так?
Дай пішов. Жалко. Де?
Та.
Та це жалко, видиш?
Треба.
Стоп!
Дві шоколадки.
Вона спорила і я спорила. Ти маєш 4 шоколадки.
Зараз йдемо в магазин.
Міша, ти тут не
На машину просто.
Це сама машина прям.
Зараз в магазин собі подумати трошки.
4-0. 4 чи 5-0.
Телефон.
5-0 чи 4?
Ми йдемо тебе.
4.
Іван!
Ти нам маєш 4 шоколадки.
4-0.
Біжи туди, там має бути м'яч. За ворота. Скоро. Скоро.
Твій брат?
Ні. Нема там, біжи туди.
Все, пішли ми за шоколадками. Тут файн, куди то є?
Бодя, а мені шоколадка де?
А ти не спорила?
Я спорила з ним, але я програла. Та тут мати друге місце ти наймаєш. Ну. Бо до того не треба було по 50 грам пити. А ви пішли пити.
Таня, тата?
Угу.
Що так?
Тож 40-25 йде.
Це побачила нині, що напила. А що, де тут нагородження також?
Або то тобі каже, що буцу всі кидають.
В дощ? Де тут також дощ нагородження? Нема, в принципі, скоро.
Біля ключу впали, підніми.
А?
Ключу впали.
А хто писав цей кращий, оцього кращий
Запхай мені в кишеню.
Я знаю,
Назад.
Ну, то у вас
де?
Назад.
ясно, возьми кундик, то знають всі.
Джинси.
А далі кращий волотар і кращий гравець.
Запхав? Каліка. Запхав?
Тебе не одна рука зелена.
А чого? А добре, а кращий волотар?
Все запхав.
Вона ж за мафію грала. Віталій, а хто за кращий цей гравець? Що ви там зробили? Кожній команді дали, а не... Ну, та три команди, але у кожній по одному би було, а не зробили, що дві команди дали цей, дві статуетки. Так не має бути. Та бо так, бо я знаю вашу ту мафію. Зараз та мафію на команду.
Я прийду помідори порахую в тебе в магазині.
Добре, прийду.
Не дай Бог погані.
Добре.
О?
Ззаду! Ззаду!
Дуже дякую. А де Ігор може?
Ігора того ти його мав кльобик.
Який?
Ігор, але він грає вже зараз. Кльобик Ігор має курточку Ігору. Так, але він пішов грати вже.
А де там не знаю.
Файн, наші другі, ваші перші десь. Наші на Яворі виграли, той сидів на Яворі.
Все.
Я тепер досить маленький, ховається, цей, воно все гарно було все. А Ігор що не буде? Я думав, що твій Вася. Все.